Радість, можливо, того, що ми маємо ту радість в сім'ї. І як є важливо, щоб ми пильнували в нашому житті. Я читав тут: і як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, яка має прийти на весь світ. Воно прийде. Хочемо ми того чи не хочемо, але воно прийде. Воно прийде, і ми нікуди від того не сховаємося. Але якщо ми, я і ти, кожен із нас, ми навчимося оцінювати, то нам буде легше пройти. Бо ворог він прийде і буде розрушувати, можливо, десь нашу сім'ю чим? Ти маєш щось у сім'ї, ти маєш дружину, слава Богу, маєш діток прекрасних, здорових, слава Богу. А ворог він порою приходить в наше життя. І він хоче показати на якусь іншу сім'ю і каже, дивися, може у тій сім'ї є щось, а отак, а у них отак, а в них отак. І дивишся, не пропильнував. І вже десь воно щось крадеться, щось рушиться. Ти мав благословіння, ти його тримав. Але ворог він хоче оце вкрасти, тому що це його природа. Він на те прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Ти маєш, можливо, талант, можливо, якийсь маленький. Маєш талант, можливо, просто говорити. Іди і використай його. Цінуй тим, що ти маєш. Не думай, що це щось маленьке, але йди і використай, йди і те, що тобі вложив Господь у серце, йди скажи. Іди скажи твоєму ближньому, можливо, якісь маленькі слова, прості слова, але скажи, Ісус тебе любить. І ті слова, вони вже будуть працювати. І не думай, що це щось маленьке. Можливо, ти можеш просто десь на чомусь зіграти, заспівати, розказати вірша. Можливо, то не може хтось інший оцінити. Але не дай ворогові те, щоб він тебе міг обікрасти. Але оте маленьке, те, що тобі Бог дав, цінуй ним, тримай його, використовуй його. І Бог зробить з того велике. Ми в нашому житті порою думаємо, нас ще чогось не достає, щоб нам почати служити. Чогось не достає. Але якщо подивитися на сьогоднішній день, хоч в Україні йде війна, але подивіться навіть на земне, невже нічого в нас немає? Зазирнімо в нашу внутрішність. Ми вранці виходимо, ми маємо що одягнути. Ми вранці встаємо, на обід приходимо, в нас є що їсти. Є хліб і до хліба, цим потрібно цінувати. Це те, що в нас є. Слава нашому Господу! Багато людей, які, можливо, не цінили тим, і десь приходить момент, і дивляться, і того немає, і того немає. Ворог обікрав. Нехай би допоміг нам Господь, щоб ми те, що маємо вже сьогодні, ми цінили тим і були за те вдячні нашому Господу.
Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, шостий розділ з п'ятого віршу. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, сказав Пилипові: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?» А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Пилип відповів йому: «І на двісті динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожен з них хоч трохи одержав». Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один хлопець, котрий має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що то є на таку велику безліч?» Знаєте, в нашому житті ворог дуже часто він хоче показати і звернути увагу, що те, що ми маємо, це дуже мало і воно щось дуже маленьке. Але бачучи, да, такі дивні слова записані, випробовуючи Пилипа, Христос каже, треба накормити цих людей. Він каже, у нас нема ні грошей, двісті динаріїв. Це більше півроку працювати, щоб заробити такі гроші. Каже, нема ні грошей, де ми візьмемо? Але він каже, є один маленький хлопчик, який він щось мав. І здається, да, Пилипові, то він має, але що то на таку безліч, щось дуже мало. Але коли ми оте маленьке в нашому житті, ми довіряємо нашому Господу, то Він може прославитися. Він тільки хоче, щоб ти повірив, що те, що ти маєш, воно є дуже дорогоцінне і дуже велике в очах Господніх. І не давай місце для ворога, щоб він тебе обманув і сказав, це щось дуже маленьке. Але Бог оте маленьке Він візьме, Він умножить, Він благословить. І буде велике благословіння. Великі справи, вони починаються не з того, що багато люди зібрали багато грошей, люди, які вони склали якийсь план, великий достаток. Ні. Оте, що ти маєш сьогодні щось маленьке, ти візьми і почни те використовувати, ти візьми і почни тим служити Господу. Вдова, яка прийшла і поставила до скарбниці дві лепти, написано, поставила весь свій прожиток, який мала. І Христос те оцінив. Учні, які там стояли, вони казали, ну що вона поклала? Були люди, які клали від надлишку, і Бог не оцінив те. Але Він оцінив оте маленьке. Те, що вона мала, то було цінністю для неї. І вона її пожертвувала для Господа. І Бог то оцінює. Коли в нашому житті ми навчимося оте робити, Бог почне прославлятися, Бог почне умножати.
Але Він не, не умножить тоді, коли ми в нашому житті складемо план і будемо думати, ми почнемо служити, нам треба, нам треба фінанси, нам треба команда, те інше, інше. Ні, почни маленьке робити щось сьогодні. А Бог Він благословить. Слава нашому Господу! Він не змінився. Але як Він тоді робив чуда і знамена, Він сьогодні це так само робить. І спасіння дає. Слава нашому Господу! Із чогось маленького. Просто сказав людині, що Ісус тебе любить і Він за тебе постраждав, і те слово, воно вже працює. І не думай, що це щось маленьке, але то є велике в очах Господніх. Пригадую історію, не, може не досконально її розкажу, але побачив діток і хотів би нагадати. Один маленький хлопчик, який він йшов на зібрання і бачив, що хтось щось постійно з собою бере, бере Євангелію. Всі брали. І він маленький хлопчик, і він прийшов і каже, він був сиротою, якщо я не помиляюсь, каже, дядя, дай мені щось у карманчик, я хочу покласти. Він йому каже, на тобі, я тобі дам конфетку. Він каже, ні, дядя, дай мені щось інше. Ігрушку йому якусь дав. Він каже, ні, ще інше щось хочу. Каже, дай мені маленьке Євангеліє. Я хочу покласти його в карманчик, щоби мати. Тому що я бачу, той дядя йде з Біблією, той з Біблією, а у мене немає. Він щось мав у серці, що воно його влікло. Знаєте, порою наші діти, в мене немає ще діток, але дивлюсь на дітей, згадую себе, порою діти, вони, буває, хочуть щось таке маленьке, воно, думаємо, воно якесь не зовсім потрібне для тієї дитини, щось безцінне. Не зовсім розуміє дитина, що вона хоче. Але вона так жажде, так прагне того, і ти їй даш, і вона радіє. Знаєте, подобно у нашому житті, ми, як діти, перед Небесним Отцем, в тому якусь велику цінність. А Бог дивиться на нас і думає, що ми як діти. Ми не можемо зрозуміти і збагнути, що то якась, простим словом, якась непотрібна річ для нас, безділушка. Але ми так того хочемо, ми так і отримавши, радіємо, але проходить час, і як діти. Проходить час, дитина погралася ігрушкою, і вона вже забула за неї. Так порою в нашому житті. Переоцінімо, які є наші цінності, чого ми прагнемо, чого ми хочемо, що ми хочемо мати отам всередині. Знаєте, так проводячи паралель, Ісав, який мав щось цінне, але він не міг на той час того оцінити. Він мав щось цінне, він мав в духовному світі перворідство. Він мав, і то було дорогоцінністю. Але написано, що він прийшов з поля, він був змучений і голодний. І побачив, Яків варить ото варево, червоне чи чечевичний суп, різні переклади по-різному пишуть. І він каже до Якова, дай мені того наїстися.
Він каже, да, продати за чечевичний суп. Він каже, що мені те перворідство, коли я вмираю? Знаєте, отак у нашому житті подобно, зробімо паралель. Маємо велике духовне перворідство. Слава нашому Господу! Бог то нам подарив, то безцінне, то подарунок. Але порою на марноту, да, якщо так зробити паралель, на марноту, на чечевичний суп можемо проміняти. Можемо проміняти. Нехай збереже і помилує нас Господь, щоб в нашому житті не було так з нами. Але щоб ми могли оте от, може щось маленьке, але воно є духовне, цінне в очах Божих, щоб ми цінили тим, щоб ми цінили тим. Маєш молитву, цінуй нею, не нехтуй нею. Бог поклав тебе і дав тобі завдаток Духа Святого, і ти відчуваєш, що це подарунок від Бога, щоби ти десь стояв у проломі, ходатайствував. Можливо, воно в тебе не проявляється так велико, десь трошки. Цінуй цим, цінуй цим, розвивай це, це дар Божий. Маєш щось маленьке, можеш заспівати. Але думаєш, ну що у мене, послухаєш, хтось так гарно заспіває, з усіма нотами. І думаєш, а що я своїм хрипким голосом або тремтячим? Цінуй те, що маєш, піди і заспівай, прослав Бога. Богові то буде приємно, Він буде розвивати, Він буде умножувати. Але щоб ми могли тим цінувати і не нехтувати. Один приклад пригадується, один молодий юнак. Те, що йому Бог подарив, він покаявся, отримав хрещення Духом Святим і старався хранити себе. І був, він був, жив, проживав в гуртожитку у місті. І друзі його не зовсім розцінювали його. Молодий хлопець, і каже, що ти скільки то, каже, коли не побачимо, то ти Біблію читаєш, то ти молишся, каже, дивися, гарна погода, випав сніжок, каже, Новий рік, Різдво зараз підходить, всі веселяться, святкують, каже, пішли з нами. Він каже, ні, не зовсім хочу, не зовсім хочу, каже, я побуду вдома. Але вони його переконали, кажуть, та пішли, каже, ти, каже, вічно сидиш, ходи, каже, хоч розвієшся. І він каже, ну добре. І пішов, трошки походив там, нічого такого не робив. Просто побув там, як то кажуть, у не зовсім правильному середовищі. Прийшов додому, став на коліна, а вже сповнитися так не міг. І довгий час він повертався до того. Знаєте, Мав і тримав те. Але буває в нашому житті деколи от проміняємо на щось таке, на якесь марнотне, жалкуємо потім. Нехай допоможе нам Господь те, що ми маємо, цінити тим, те, що Господь тобі подарив. Можливо, люди то не будуть оцінювати, можливо, люди будуть думати, ти якийсь дивний, може, якісь будуть думати, якийсь фанатик. Нехай думають, але те, що тобі подарив, то є дорогоцінне для тебе і перед Богом. Тримай його. Останній приклад, який хочу привести за жінку, яка стала вдовою. І приходить до Єлисея і каже, мій чоловік, коли був живий, він набрав боргів. І каже, мені тепер треба віддавати. Мені тепер треба віддавати. І він її спитав, що ти маєш? Вона каже, не маю нічого. Тільки маю там у катки трошки муки і трошки оливи. Трошки муки і трошки оливи. І він каже, йди. Йди, ти, ти винна і так, але йди ще позич. Йди позич тих посудин. Прийди додому, закрий двері за собою. І оте маленьке те, що ти маєш, Бог він умножить. Слава нашому Господу. І бачимо, що вона умножила, роздала борги. І ще лишилося на те, щоби жити. Якщо ворог у твоєму житті, він сьогодні він хоче показати тобі, що те, що ти маєш, те воно дуже сильно мало. Його не вистачає. Дивлячись на обставини, які відбуваються, економіка, десь з фінансами проблеми, ще щось. Оте, що ти маєш, іди, доручи це перед Господом. І Він з того маленького зробить велике. І не буде недостатку, але буде благословіння. Слава нашому Господу. І я закликаю нас у цей ранок, щоб ми сьогодні в цей ранок переоцінили те, що ми маємо, те, що ми маємо, і щоб наше серце, воно вже було вдячним за те, що ми маємо, щоб ми прославляли Бога. І те, що в нас є, те, що Він для нас подарив, ото покликання, талант, який Він нам дав, дар, можливо, щоб ми його не закопували, але йшли і служили ним Богу, приносили для Бога його, а Він той, який умножить і прославить ім'я своє. Господу нехай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.